Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина третя, яку розказав уже Ява Рень. Таємниця трьох невідомих або повість про те, як посварилися Іван Васильович з Павлом Денисовичем і що з того вийшло. Розділ тринадцятий. Недарма цей розділ тринадцятий, бо трапляється в ньому річ надзвичайна, незбагненна і загадкова. Таємниця трьох невідомих. Наступного дня я вже виїхав на своєму вороному, як нічого й не було. Правда, тепер я їхав обережненько, об'їжджаючи кожну ямку і кожний камінчик, кожну калюжку. Дід стояв біля воріт ніби просто так собі, але я помітив, що він скоса позирає на моє переднє колесо. Йому було цікаво, як воно крутиться, і він, видно, був задоволений своєю роботою. Я проїхав до кінця нашої вулиці і повернув на центральну Шевченківську, що вела через усе село в поле. Вже минав останні хати, як почув позаду дидиркання мотоцикла. Я звернув з колії, щоб дати йому дорогу, і обернувся. Мене наздоганяв якийсь військовий у шоломі і великих мотоциклетних окулярах-крагах, які закривали пів обличчя. Порівнявшись зі мною, військовий раптом загальмував. «Рень?» – коротко спитав він, і коли я кивнув у відповідь, простягнув мені якийсь конверт. Я одразу дав газ і рвонув уперед. Я так розгубився, що опустив конверта на землю, і поки піднімав від мотоцикліста тільки курява на дорозі лишилася. Я встиг лише помітити, що то був офіцер, чи то старший лейтенант, чи то капітан, чи три чи чотири зірочки на погонах, а обличчя, щоб мене розстрілювало, не впізнав би. Тільки запам'яталося, як білозубо сяйнуло те коротке «рень» на засмаглому, припорошеному обличчі, і окуляри на півобличчя і зелений шолом. Я глянув на конверт. Яві Реню. Цілком таємно. Занімілими пальцями розірвав конверт і витяг листа. Сьогодні, рівно о дев'ятнадцятій нуль нуль, приходь до розбитого доту у Вовчий ліс. У розколині над амбразурою знайдеш інструкцію, що ти мусиш робити. Цього листа треба негайно знищити. Справа надзвичайно важлива і секретна. Нікому ні слова. Щоб тобі було легше зберігати таємницю, ми поки що не називаємо себе. Отже, рівно о дев'ятнадцятій нуль нуль. Г П Г. У мене враз змокріли долоні. Я звів голову й озирнувся навколо. На вулиці не було нікого. Тільки біля крайньої хати у дворі баба годувала курей, примовляючи «Тютіньки тютю, тютіньки тютю». Але вона в мій бік навіть не дивилася. Здається, ніхто нічого не бачив. Я сів на велосипед і погнав у поле. Листа я міцно тримав у руці, притискаючи до ручки керма.
У голові моїй було метушливе безладдя. Що це? Жарт? Хтось із хлопців? Або всі разом вирішили покепкувати з мене, помститися, що я їх задурив із тим привидом. Але ж вони бачили, що я сам пошився у дурні. Чого ж мститися? І чи став би офіцер на мотоциклі встрявати у різні хлоп'ячі витівки, передавати листа? Ні, навряд. Та й почерк у листі не хлоп'ячий, не учнівський. Учнівський почерк навіть найкаліграфічніший, одразу можна впізнати. А цей був зовсім дорослий почерк, дуже чіткий і розбірливий, з нахилом уліво, і кожна буквочка окремо. Ні, це не хлопці. А хто ж? І що означають ці букви Г, П, Г? Що це? Ініціали чи зашифрована посада, наприклад, гвардії полковник Герасименко, чи там Гаврилов, чи Гогоберідзе, або генеральний прокурор Гаврилов, чи знов-таки Герасименко, чи Гогоберідзе. Але в листі стоїть «ми», виходить Г, П, Г. Це не одна людина, виходить троє. Г, П і Г. І хто ж вони такі, ці троє невідомих? Хороші вони чи погані? Не зупиняючись, я ще і ще раз перечитував листа і нічого не зміг второпати. Вони просять порвати. Ну що ж, порвати можна, навіть якщо це жарт, тим більше. Я порвав листа на дрібненькі-дрібненькі клаптички і, їдучи потроху, викинув по дорозі. Тепер того листа сам чорт не збере докупи ніколи в світі. До семи годин вечора було ще дуже далеко, але ноги мої механічно крутили педалі, а кермо само собою звертало у бік вовчого лісу. І я не щувся, як був уже на узліссі, і лише тоді я раптом подумав, чого це я сюди їду? Адже у листі сказано о дев'ятнадцять, а якщо я приїду раніше, може це пошкодити справі, хто його зна? Я крутанув кермо і звернув на дорогу, що вела попід лісом у Дідівщину. Наче хтось невидимий стежив за мною, і я хотів його переконати, що й не збирався їхати в ліс. Заїду в Дідівщину, в крамницю, куплю льодяників фігурних, вирішив я. У дідівщинській крамниці були фігурні льодяники на паличках, дев'ятнадцять копійок сто грамів. У нашу таких чогось не завозили, і ми іноді спеціально їздили по них аж у Дідівщину. Не доїжджаючи до села, побачив я на дорозі москвича з відкритим мотором, у якому хтось длубався. Коли я наблизився, цей хтось підвів голову, і я впізнав попа Гогу. Побачивши мене, отець Гога сказав: «О, ану подержи мені отут трохи». Я зліз з велосипеда і, тамуючи в серці неспокій, подержав йому в моторі якусь Штуковину, що він її прикручував плоскогубцями. «Спасибі», – сказав він, як скінчив. Потім, глянувши на мене хитро примруженим оком, промовив раптом загадкові, незрозумілі слова. «Темна вода в облацех!» І усміхнувся. Я здивовано кліпнув очима, тоді швидко сів на велосипед і поїхав. Мені стало якось не по собі від тих слів. Я навіть забув про фігурні льодяники на паличках, а звернув на іншу дорогу і подався назад у Васюківку. Може, це піп Гога написала, збентежено думав я дорогою, удвох з бабою Мокриною. Г П Г. П Г – це може бути піп Георгій. Абсолютно. А Г – Гаврилівна, це по батькові баби Мокрину. Мокрина Гаврилівна, її інколи так зовуть, Гаврилівна. І це вони хочуть заманити мене до лісу і вбити. За те, що я їх з отим привидом підвів. А що? Були ж такі випадки, коли релігійні фанатики вбивали людей. Навіть у газетах писали, ех, якби був поряд Павлуша, нічого б не було мені страшно. І нащо то він зрадив, от уб'ють мене. Тільки тоді він пошкодує, тільки тоді зрозуміє, що це він винен, бо лишив мене самого на призволяще. Та пізно буде. У селі я повернув вулицею Гагаріна до річки. Мені кортіло глянути, що зараз робить баба Мокрина. Її хата була крайня, майже біля води. Під соломою, але чепурненька, а сад великий, кращий у селі. Таких сортів яблук, як у неї, не було ні в кого. Та покуштувати їх нам не щастило, бо такого злющого бравка, як у баби Мокрини, теж не було ні в кого на селі. Баба Мокрина саме трусила яблука, збираючи їх у пелену. Побачивши мене, вона аж вся виструнчилась. «А, ти по яблучка прийшов? Пошов вон, бандюга! Щоб тобі чортів у пеклі фотографувати, гайдабура! Геть!» Я тільки усміхнувся і поїхав. Мені одразу стало легше. Якби вони збиралися мене вбивати, вона б так не лаялася. Вона б навпаки солодкими речами очі мені замилювала, щоб я нічого не запідозрював. Та й що це я вигадав? Кому я потрібен, щоб мене вбивали? І хіба міг офіцер на мотоциклі бути заодно з попом, Гогою і бабою Мокриною? Тьху, дурниця якась. Я твердо вирішив нічого не боятись і о дев'ятнадцятій годині їхати у Вовчий ліс. Видно, справа таки серйозна, я комусь потрібен і можу стати у пригоді. І нічого думати, мій дід завжди говорить, що коли ти можеш зробити добре діло, роби, не задумуючись і не відкладаючи. Але не думати я не міг, і до шести годин вечора тільки про це й думав.